шосте вересня дев'яносто сьомого року. Лондон. Похорон принцеси Діани. За автомобілем з труною йдуть її сини. п'ятнадцятирічний Вільям і дванадцятирічний Гаррі. Підлітки ледь стримують сльози. Вересень дві тисячі двадцять другого. Уже не підлітки принц Вільям з Кейт Міддлтон і принц Гаррі з Меган Маркл вийшли за ворота Віндзорського замку, щоб оглянути плакати та квіти, які люди несуть, висловлюючи пошану та скорботу за Єлизаветою Другою. Королева покинула цей світ восьмого вересня. Більше ніж брати, справжні друзі, Вільям і Гаррі ладнали змалку, і все через невелику різницю у віці. Та ще більше братів згуртувало спільне горе – смерть матері принцеси Діани. Проте і до цієї трагедії атмосферу, у якій росли хлопці, важко назвати здоровою. Постійні переслідування папараці, чутки щодо романів на стороні Чарльза та Діани, розлучення батьків. Як тут не згуртуватися проти всього світу з рідним братом? Проте вічній дружбі між хлопцями не судилося бути. У жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого Гаррі вперше відкрито розповів про сварки з братом. До цього ЗМІ та біографи королівської родини вже давно стверджували, між Гаррі та Вільямом пробігла чорна кішка. Гаррі ж сухо заявив, ми з Вільямом йдемо різними шляхами. Шляхи у братів були різні ще з юнацтва, після навчання. Вільям – первісток принца Чарльза та Діани, народився через рік після їхнього весілля. Він завжди ріс як справжній принц та майбутній спадкоємець престолу. Жодного пристойного скандалу з Вільямом у головній ролі. Його зразкова поведінка зачаровувала. До хлопця завжди була прикута увага британців, батьків і, безумовно, бабусі, королеви Єлизавети Другої. З останньою у Вільяма були теплі стосунки. Принц захоплювався нею як королевою та вважав її прикладом. Але Єлизавета Друга захоплювалася не Вільямом. Справжнім улюбленцем королеви був Гаррі. Йому пробачалось те, про що Вільям навіть не смів думати. Можливо, зі сторони королеви така любов то була певна компенсація? Коли Діана дізналась, що вагітна вдруге, Чарльз зізнався, що мріє про доньку. За словами автора біографії Леді Ді Ендрю Мортона, принцеса Уельська навіть не сказала чоловіку, що носить під серцем другого сина, щоб не засмучувати Чарльза. Тож, можливо, в першу чергу для Гаррі Єлизавета Друга була не королевою, а бабусею і давала ту любов, яку Гаррі не отримав від батька. Кажуть, жінка обожнювала почуття гумору онука, і він один з небагатьох завжди міг її розсмішити.
Гаррі ж знав, що йому все пробачать, тому був такий собі принц без принципів. Проводив час у клубах, крутив романи, витрачав королівські гроші. Атаки на папарацці, голі фото. Чи ображало це Вільяма, чи заздрив він брату? Відкрито він ніколи про це не говорив. Єлизавета Друга прийняла кохану Гаррі, розлучену актрису з Америки з сумнівним минулим Меган Маркл, яка була далека від всього королівського. Уже через рік після стосунків Гаррі зробив коханій пропозицію. Розсудливий та виважений Вільям на той час був вже одружений з Кейт Міддлтон, з якою до того зустрічався десять років. Тому порадив брату не квапитися, чим розлютив Гаррі. Він вже не потребував братерської турботи. Натомість Гаррі наче користувався королівською любов'ю до себе. Він просив для Меган такого ж ставлення, як і до Кейт Міддлтон, бо йому здавалось, що його кохану Маркл не поважають. Гаррі закривав очі на порушення етикету, дрес-коду своєї коханої, примхи та не помічав, як вони віддаляються від королівської родини. Врешті-решт Гаррі з Меган втекли від корони на інший континент до Америки. В інтерв'ю Опрі Вінфрі дві тисячі двадцять першого року Гаррі та Меган звинуватили королівську родину в тому, що вони не прийняли не лише Меган, а й їхнього сина. А потім Гаррі додав, що надто поважає свою бабусю, щоб неприємно дивувати її. Усе це Гаррі говорив тоді, коли Єлизавета саме переймалась здоров'ям свого чоловіка, принца Філіпа. Гаррі наче знав, бабуся і це йому пробачить. Та от Вільям братерської зради, схоже, не пробачив. Кожне нове інтерв'ю Гаррі зводили все вище стіну між рідними братами. Навіть смерть принца Філіпа, дідуся хлопців, не примирила їх. Та сьогодні Вільям і Гаррі разом. Разом прощаються з її величністю королевою.